Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, Утішителю Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Євангеліє від Матея сім, двадцять один, двадцять три. Не кожний, хто промовляє до мене, Господи, Господи, війде в Царство Небесне, лише той, хто чинить волю Отця мого, що на небі. Багато мені того дня скажуть: Господи, Господи, хіба ми не Твоїм ім'ям пророкували? Хіба не Твоїм ім'ям бісів виганяли? Хіба не Твоїм ім'ям силу чудес творили? І тоді я їм заявлю: я вас не знав ніколи, відійдіть від мене ви, що чините беззаконня. Амінь. Євангеліє від Матея сім, двадцять один, двадцять три. Правдиві учні. Продовження вчорашнього уривку про лжепророків. Не всі, що кличуть Господи, Господи, увійдуть в Царство Небесне. Тобто не всі, що проповідують про Бога, навчають Його Слова, зцілюють хворих і роблять інші чуда, увійдуть до Бога. Але ж чому? Тому що важливим є намірення людини. Просто використовувати силу Святого Духа замало. Так наші ближні можуть отримати користь, але чи ми робимо це з любові до ближнього, чи з любові до себе, чи слави, чи влади, чи багатства. В наш час є різні люди, що зливають віск, або інші проводять ритуали. У них вдома стоять ікони, стрітинські свічки, йорданська вода. І з їх силою виглядає, що людина нам допомагає, але це не так, або не повністю так. Сама людина, що це робить, не завжди навіть знає, звідки бере силу. Також часто ці люди за свої послуги беруть гроші. Тож Ісус каже, що багато хто Його іменем зціляє, пророкує, звільняє, але в серці причиною є не любов до ближнього. І таким людям Ісус каже: відійдіть від мене ви, що чините беззаконня. Я повинен розуміти, розпізнавати, де дійсно правдивий учень Ісуса, який щирим серцем хоче допомогти, а де фарисей, який зовні дуже схожий на Ісуса, але всередині з ним нічого спільного немає.
Світ, тобто сатана, завжди нас манитиме до радости світу, до слави, влади і впливу грошей. Бог нам пропонує інший шлях, шлях вічності в радості з Ним. Я приймаю рішення допомагати людям в позиції любові до них. Прошу, Духу Святий, дай сили в цьому наміренні, дай пророкування в розпізнанні брехні і всього, що сатана є батьком, всіх його підступів і сітей. Мої дари, плоди і харизми Духа Святого використовуватиму на славу Бога, на навернення людей до Нього і на служіння людям. Амінь. Богом благословеного ранку і дня, всіх справ. Хай це слово допомагає нам розуміти, де правда, а де брехня, де любов до Бога, а де любов до себе. Амінь.